Розмітку сьогодні наносять із 7 ранку, розповідає майстер дорожніх робіт фірми-підрядника Олександр Менькевич.
Головне, щоб всі розміри відповідали проекту.
Для цього роблять помітки тонкими лініями. Фарба спеціальна, створена для аеродромів, додає майстер. Говорить, завершити мають до 25 липня, якщо не завадить погода.
Якщо дощі будуть, то а так, якщо буде погода, то завершимо.
Маркування не наносили 2 роки, розповідає начальник управління капітального будівництва облдержадміністрації Олександр Мацко.
Були і кримінальні справи, і не було коштів. На даний час нібито все владналося і виділилися кошти з обласного бюджету, кошти Державного фонду регіонального розвитку.
Після завершення маркування та сертифікації аеродром зможе приймати перші літаки, втім з обмеженнями у вазі, додає Олександр Мацко.
Мала авіація, але, я ж кажу, після сертифікації аеропорта може і будуть приймати якісь більші судна.
Аби на летовищі могли приземлятися великі пасажирські судна, як «Боїнг» та «Ейрбас» на 180 пасажирів, потрібне додаткове обладнання, розповів очільник області Олександр Скічко.
Ми сьогодні вже поспілкувалися з компанією SkyUp, провели перемовини, і в нас є лист офіційний про те, що вони готові були б здійснювати польоти з Черкаського аеропорту. Але для цього потрібно виконати ряд умов. Умови достатньо жорсткі. Сучасні літаки вимагають, щоб було і світлосигнальна система, і відремонтувати перон, і відремонтувати руліжку. Це ще такі значні інвестиції.
Це близько 350 мільйонів гривень, додає Олександр Скічко. Таких коштів в обласному бюджеті немає.
Ми не зможемо зробити без державного бюджету. Ми розробляємо проектно-кошторисну документацію і будемо подаватися далі на конкурс для того, щоб все ж таки Черкаський аеропорт відновив свою роботу в звичному режимі для всіх черкащан, той, який він був тоді колись.
Втім, коли надійдуть кошти з держбюджету та коли перші рейси до Європи чи Азії з'являться і на цьому табло, поки що невідомо, додав голова. Тетяна Рева, Тамаз Горозія, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкаси.